Так, якщо мова йде знову ж таки про відпочинок, то мій найбільш, найкращий відпочинок – це просто побути на самоті і зустрітися на каві з, з друзями, близькими друзями. Ага, ну, відповідно, виїхати на велосипеді десь на природу. Оце, оце, оце можливо, така най, найтакий конкретніший от на даний момент прояв такого ем, проводження вільного часу – це сісти на велосипед і поїхати по околицях Львова і вдихнути, ввібрати у себе оцей, оцей момент весни, який я страшенно люблю всім єством, і який мене ніколи не покидає відчуття, що він проходить мимо мене, що я не встигаю його якби так роздивитися, ввібрати, тому що за проблемами, за, за, за роботою, раз, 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 ти так раз бачиш, о, це вже відцвіло, а це вже е, заросло. А, а, а мені з дитинства був дуже, от чомусь для мене це було дуже суттєво, важливо, коли я починалася весна, я, я бігав в сад, і я роздивлявся, які деревця, які кущики перші випускають зелень, яка травичка спочатку з'являється. Ну, це додавало мені дуже багато таких вражень і, і, і енергії. І, як не дивно, це до сих пір е, мені існує. І тільки кажу, завжди є такий, такий сум, що воно ніби якби ти не встигаєш його якби роздивитися е, у всій, у, у всій його, так би мовити, красі, у всій яскравості оцього процесу. Я взагалі сприймаю їзду на велосипеді не як таку ем, побутову реальність. Тобто от там сісти на велосипед, кудись поїхати, приїхати на роботу, сюди ж в театр, як роблять багато ну, людей тут і в нас в театрі. Для мене це якась така акційна річ, що я сідаю, і це якась подія. І я, в принципі, не зовсім розумію зміст Ну, в цьому хаосі такому міському їзди на велосипеді. Для мене це акція, це виїхати обов'язково десь кудись за місто, а навіть якщо це в місті, то десь якісь закапелки міські. Я собі влаштовую іноді такі поїздки там, чи з, чи з друзями, з другом, скажімо так. Коли ми заїжджаємо в якісь місцинки такі львівські, де ми там ніколи не були, чи як, і ми роздивляємося, так би мовити, щось, щось пізнаємо. Або кудись на природу подалі. А оці такі божевільні якісь поїздки там на велосипед і по трасі куди-небудь там дуже далеко до якогось певного об'єкту, а потім назад. Ну, я кілька разів це робив, в якийсь період я це робив, а потім я зрозумів, що це, ну, ну, для мене це, я не, я не бачу в цьому сенсу. Тому що ти, ти виїжджаєш, сідаєш на велосипед і отак от все. А куди ти несешся? Велосипед в мене існує саме для того, щоб навпаки поїхати, побачити, роздивитися, вдивитися, зупинитися, понюхати. Ну, це такий, оце такий, можливо, такий найбільш тепер проявлений спосіб для мене відпочинку. Я народився і виріс, можна сказати, в такому дуже глухенькому селі, можна навіть назвати це хутором, майже хутір. Безумовно, там були школи, я вчився в школах, але там були проблеми з цими всіма речами, про які ви говорите, гуртки і так далі, і так далі. І тому, як кажуть, я не знаю, ну, то, що, то, що давав простір сільський, то, що давала, не знаю, про, небо, природа, не більше. І, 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 і чому я кажу про іскру, і ті фантазії, які виникали у мені, не знаю чому, але я, ми там з другом моїм, якого, на жаль, вже немає, ми чомусь, не знаю чому, я не знаю, як це пояснити, ми влаштовували собі якісь театри, ми влаштовували якісь собі забави, ми там в першому класі школи вже там, е, у нас було в селі така трьохлітня школа, і вже в першому класі школи ми, е, я пам'ятаю такі нюанси, що, наприклад, клас не міг дочекатися перерви, бо в перерві Олег, два Олеги, я, мого друга також звали Олег, будуть показувати, як це називалося, комедію. Ну, от такі, такі якісь. І ми виходили там на такий стадіончик невеличкий, і ми там влаштовували їм такі е, Покази такі, дійства, перформанси. І це було дуже... Ми мали якусь шалену потребу в цьому, пояснити звідки, чому це, я не знаю. Ну, була така потреба. І ми, відповідно, мали дуже таких вдячних глядачів, які також мали дуже великий запит на це. Ну, Львів – це мій дім взагалі. Я весь Львів сприймаю це як свій дім. Тобто, в причину там, того, що я був тут молодою людиною, яка тут вешталася, яка не мала спочатку там конкретного роду занять, яка просто, скажімо так, дуже багато тусувала, яка там жила по всяких там майстернях художників і так далі, і так далі. Для мене Львів – це, ну, такий дім. Я взагалі, вже тут, коли я в театрі працював, я був такий досить довгий період, коли я тут проживав в театрі. Зрештою, це традиція вже також нашого театру, що тут, і якщо не одна, вірніше, якщо не кілька, то одна точно з, з, з акторів хтось тут живе, проживає, тому що є іногородні, і завжди є проблема з місцем проживання. І тут, от на цьому балконі я не, не один місяць прожив, на ніч ставлячи там ліжечко, а з другого боку там мій товариш інший на балконі, це було його місце, і ми так і жили. Ем, тому Львів для мене, кажу, я так сприймав це, як отут у мене спальня, там Вірменка в мене е, моя кухня, де ми е, з друзями там п'ємо каву, балакаємо на е, різні теми, творчі і, і філософські. Безумовно, можна дякувати Господу, що, що ми живемо в такому просторі, який, який сам собою є таким носієм якоїсь естетики, художності. На жаль, ну, багато людей, живучи тут, цього не помічає, звичайно, бо коли живеш, ти починаєш жити тільки своїми проблемами і так далі. А, а коли дозволяєш собі раптом так відкрити очі, підняти їх на рівень, принаймні, балконів, вікон, починаєш помічати такі речі, Що ти живеш серед, ну, такого, ну, серед художнього, творчого простору. І елементарно якби бути банальним в цьому просторі якось не випадає.